Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми будемо готувати смачні карамельні груші за справжнім українським рецептом. Ви дізнаєтесь, як вибрати найкращі сорти груш та як приготувати цей десерт швидко і легко. Для приготування карамельних груш нам знадобляться стиглі фрукти. Я рекомендую використовувати сорт "дюшес", адже саме цей сорт найкраще підходить для карамелізації. Груші мають бути яскраво жовтими з рожевим бочком і м'якою м'якоттю. Розпочнемо з підготовки інгредієнтів. Вам знадобиться по півсклянки цукру та вершкового масла. Спочатку розтопіть вершкове масло на розігрітій сковороді. Потім додайте цукор і помішуйте до утворення карамелі. Поки масло та цукор розігріваються і перетворюються на карамель, підготуйте груші. Очистіть їх від шкірки та виріжте серцевину. Як тільки карамель буде готова, викладіть груші на сковорідку. Додайте трохи води і виварюйте груші у сиропі кілька хвилин, поки вони не покриються густою карамеллю. Це надасть грушам неперевершеного смаку та аромату. Коли карамель буде готова, викладіть груші у вазочку, полийте залишком карамелі та прикрасьте гілочкою свіжої м'яти. Можна додати морозиво, якщо це вам подобається. От і все, ваші карамельні груші готові. Дякую за перегляд. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових смачних рецептів. До нових зустрічей!